Партнер програми.
Сильний, сміливий, щоб заспівати пісню про джинсового слона.
Зачекай, тебе також Влад звуть?
Так.
Гарна буде казка і твій виступ. Бажаю тобі успіху на сцені.
Дякую, Владику.
Зустрічайте, Лелюшкін Владислав із піснею «Джинсовий слон».
Місто Київ. Хоча ніхто про це не знає, та хтось колись сказав мені, що сині джинси у слона є, він в них гуляє у вісні, він в них гуляє у вісні. Ті джинси, звісно, таємниця, але як світ огорне сон, лишень собі слону присниться, тоді й тобі присниться слон. Сині джинси у слона є, сині джинси у слона, сині джинси у слона є, сині джинси у слона. Я вчасно спати вклався нині і миттю виглядів слона, бо коли слон у джинсах синіх, його усякий розпізна. Ті джинси, звісно, таємниця, але як світ огорне сон, лишень собі слону присниться, тоді й тобі присниться слон. Сині джинси у слона є, сині джинси у слона, сині джинси у слона є, сині джинси у слона, сині джинси у слона є, сині джинси у слона, сині джинси у слона є, сині джинси у слона, гей. Хоча ніхто про це не знає, та хтось колись сказав мені, що сині джинси у слона є, він не гуляє у вісні. Що сині джинси у слона є, що сині джинси у слона.
Дякую.
Слово журі Алла Попова.
Був справжній, мужній, прекрасний. Е, хочу відразу сказати дякую твоєму викладачеві, тому що в тебе такої дикції в дитини до дев'яти років я ще не чула сьогодні. Прекрасно.
Дякую.
Дякуємо твоєму викладачеві. Ти був в образі, в тебе чудовий тембр голосу. Ти дійсно справжній майбутній артист. Молодець.
Дякую.
Наталя Бучинська.
Я дуже рада, що у слона нарешті з'явились сині джинси. Нарешті. Но не дуже рада вибору твоєї пісні. Тому що ти е, маєш такий тембр голосу, який колись мав Робертіно Лоретті, і завдяки цьому був дуже популярним і дуже відомим. І я тобі бажаю правильно вибрати пісню. Ти на слідуючий раз, якщо пройдеш, я тобі цього бажаю, так заряди Ямайку так, щоб нас тут заямаїлось все.
Дякую.
Спасибі.
Михайло Поплавський.
Е, Я тобі хочу сказати, що е, з усього такого дівочого царства ти один, єдиний зараз хлопець виступив практично. А то ми вже всі дівчата, один тільки хлопець. Це вже в тебе позитив і вже е, саме головний плюс. А так ти характерно виконав спокійно, простенько, чистенько. І пісня така, я- як, як тобі сказати, може бути, може бути, і я думаю, що глядачеві сподобалося, і журі теж сподобалося. Дякую.
Дякую.
На сцені перша трійка номінантів.
Оцінки для Болдирєвої Поліни. Дев'ять, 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 десять.
Оцінки для Рижак Поліанни. Десять, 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 десять.
Оцінки для Лелюшкіна Владислава. Десять, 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 десять.
Болдирєва Поліна сорок шість балів. Рижак Поліанна п'ятдесят балів. Лелюшкін Владислав п'ятдесят балів. Слово для вирішення надається журі.
Я ж вважаю, що і Рижак Поліанна, і Лелюшкін Владислав проходять слідуючий тур телевізійної програми «Крок до зірок».
Щиро вітаємо оплесками Рижак Поліанну І Лелюшкіна Владислава.
Вітер на те море, синє море, білу піну, заклинаючись у морі, нехай тонуть кораблі, а на дно вони лягають якорями, парусами, і тоді твоїми стануть діамантів ланцюжки, діамантів.
Вась, в камеру.
Файна квітка ніч, ясна ніч, тихий дзвін струмка, світла казка моя, сонячна зоря, принцеса, ти промінь світанку в небі мрій. Принцеса, маленький янгол моїх надій, чарівну квітку з любов'ю несу, в долонях тепло і казкову красу, ясні світанки і ніжну росу. Тихо на землю ніжно прийде ясний сонячний ранок.
Ручка.
Місто Васильків Київської області. Вивчити шлях зірок і посадить садок, стримати ураган, все може магія. В мене диплом вже є, тільки що він дає, бо чарівник чаклун зовсім не справжній я. Марно, ой, <laughs> марно викладачі мої справи забули всі свої. Марно зі мною мучився найвизначніший маг. Так, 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 Я неуважно слухав їх, бо чаклувати не хотів. Що не доручите мені, все я зроблю не так. Якось робив грозу, начаклував козу, жовту таку козу.
Напружитись, адже ми наблизились до визначень переможця.
Оцінки для Алексеєнко.
Запрошуємо на сцену усіх учасників сьогоднішньої програми.
А наша казка на сьогодні завершується. Але ми не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей!
В ефірі дитячої програми «Крок до зірок!»
Крок до зірок! Цямки!
Бувайте!
Владик, Владик, Владик. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Перший національний.